Цікаво, а чим займається вчитель в позаурочний час та на канікулах? Перевіряю зошити. Займається самоосвітою.
Я не люблю хвалитися, проте. Ой, чиє це ім'я? А кому належать усі ці відзнаки і нагороди?
Підготовкою до квестів. І готуватися до всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024». З дитинства завітала до серця мрія стати вчителем. І ця мрія завжди була не тільки про те, щоб дарувати знання, але й про створення особливої атмосфери в класі. Я завжди вірила, що вчитель може бути не лише джерелом інформації, але й наставником, допомагаючи учням розкрити свій потенціал. Мої педагогічні переконання сформувалися під впливом великих педагогів, таких як Василь Сухомлинський та Шалва Амонашвілі. Їхні ідеї про людське виховання і надзвичайна людяність надихнули мене на вирішення завдань, які щодня ставлю перед собою, працюючи з різними класами. Моя педагогічна місія полягає в тому, щоб кожна дитина, незалежно від своїх особливих освітніх потреб, відчувала себе повноцінною часткою навчального процесу. Моя основна мета – це створювати в класі емоційно комфортне середовище, де кожен учень може відчути підтримку та мотивацію для досягнення власного розвитку. Вважаю, що виховання людяності та формування теплих взаємин є важливою основою для успіху в навчанні та пізніше в житті. Цитата Василя Сухомлинського «Справжній педагог повинен працювати на майбутнє» завжди наповнює мою роботу сенсом та відповідальністю перед кожним учнем. І, слідуючи радам Шалви Амонашвілі, задача вчителя, згідно з гуманною педагогікою, не просто любити дітей, а допомогти їм зрозуміти свою сутність, знайти призначення, відкрити світло в собі. В своїй роботі я використовую різноманітні методи та педагогічні прийоми, які дозволяють розвивати індивідуальні здібності та навички кожної дитини. Зокрема, використання домашніх лабораторних робіт, створення 3D-моделей та елементи STEM освіти, що надає учням можливість відчути себе науковцями та винахідниками, впровадження нейрогімнастики для поліпшення концентрації уваги, а також для створення позитивної атмосфери та зменшення стресу, організація творчих робіт, інтегрованих уроків, квестів, що допомагають дітям бачити фізику в різних аспектах життя.
Вірю, що, створюючи таке навчальне середовище, я допомагаю учням рости як особистостям, формуючи у них не лише фахові навички, але й вміння взаємодіяти в суспільстві. Я вірю в потенціал кожної дитини і намагаюсь зробити все можливе, щоб допомогти їй розкрити його, а також розвинути свої найкращі людські якості, виховати в собі людину з великої літери. Моя задача – закласти це зерно. І, як казав Василь Сухомлинський, інженером можна стати за 5 років, а вчитися на людину потрібно все життя.